На сьогоднішній день соціального захисту потребують люди, які двадцять шість років тому захищали інших від мирного атому, ліквідуючи наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У соціальних ініціативах, озвучених нещодавно президентом України, окрему увагу приділено чорнобильцям. Планується вдвічі збільшити фінансування на медичну допомогу інвалідам-ліквідаторам аварії на ЧАЕС та інвалідам, потерпілим від Чорнобильської катастрофи, які потребують спеціального лікування. З нагоди роковин Чорнобильської катастрофи з обласного бюджету виділені кошти для надання матеріальної допомоги цим категоріям населення.
З обласного бюджету виділені кошти в сумі тридцять чотири і вісім тисяч гривень. Загалом по області за списками громадських організацій матеріальну допомогу надано п'ятсот вісімдесят шести постраждалим громадянам в розмірі сто або п'ятдесят гривень в залежності від статусу постраждалого. Матеріальну допомогу в Новгород-Сіверському районі виділено сімом потерпілим внаслідок Чорнобильської катастрофи першої категорії, яким встановлена друга, третя група інвалідності, та трьом учасникам ліквідації наслідків аварії категорії два.
Серед інших пільг – ліквідатори та постраждалі внаслідок аварії на ЧАЕС, які знаходяться на амбулаторному лікуванні, мають право на безкоштовне придбання ліків. Але не всі вони, за словами Світлани Іванівни, цим користуються. Бо навіть ті незначні суми, які виділяються державою, не кожного місяця витрачаються повністю.